Проаналізуємо та підсумуємо наявну інформацію щодо відставки головкома і також згадаємо про те, що останні дні активізувались чутки щодо відставки уряду. Наскільки це ймовірно? Говорити будемо з Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи. Пане Тарасе, доброго вечора.
Добрий вечір.
Ну, перші емоції після відставки Валерія Залужного вже вляглися, і тепер переходимо до виваженого аналізу подій. Тож, аналізуючи наявну інформацію, що спровокувало звільнення залізного генерала?
Ну, дивіться, це рішення президента, він є верховним головнокомандуючим згідно з нашою Конституцією, і тут більше пояснення повинно бути від влади, які були причини. Офіційна, офіційна позиція, що потрібно оновлення стратегії війни, що потрібні плани, ну і так далі, і так далі. Ну, тому тут більше питання військово-політичного керівництва, ну, мені важко це коментувати і давати причини, тому що, ну, ми повинні тільки розуміти, що в даному випадку, коли був такий зроблений крок, коли достатньо така популярна людина а, пішла, ну, мається на увазі Залужний, то, звичайно, що потрібно більше пояснень суспільству і а, в чому буде різниця, в чому, що буде краще, так, як буде далі будуватися війна та багато чого іншого. Це вже робота влади.
Але ж інформація про потенційне звільнення Валерія Залужного почала е, з'являтися в анонімних телеграм-каналах кілька місяців тому. Можна ж було звільнити і дати пояснення без цього розігріву суспільства?
Ну, дивіться, ну, можливо, я не знаю, я ж, я ж там не керую цими процесами, так. В дійсності, декілька місяців тому взагалі там чутки ходили, що і середині минулого року про це питання. Тому, ну, в даному, в даному випадку, звичайно, що ну, пан Залужний має високий статус в нашій країні, так, він... Я б навіть назвав, що пан Залужний вже є частиною українського героїчного епосу. Про нього пісні складають, він є частиною фольклору, він популярний, ну, він є через війну, він став уособленням спротиву українців, так, оскільки він очолює армію. Армію у нас довіряє дев'яносто сім відсотків людей, і, відповідно, та людина, яка очолює, уособлює собою спротив, звичайно, що це передається їй. У нас, знаєте, силові структури тільки зараз у нас з високими рейтингами, це довіри, це армія та ес бе у, та на дев'яносто сім відсотків, ес бе у на сімдесят один відсоток. Тобто ті, які відповідають за, ну, там є, там КМІС були дослідження, все інше, воно є в відкритому доступу.
Оце ви мене здивували. Угу.
Тобто ті, які відповідають за базову потребу людини, це безпеку. І тому, звичайно, що там різна, різні були, різні були варіанти, і, ну, звичайно, що в даному випадку, ну, воно, ну, відбулося, що відбулося, а далі вже подивимося, що буде, що буде далі, як будуть розвиватися події. Тому що пан Сирський є бойовим генералом, який, який працював разом, разом з паном Залужним, в тому числі, який доручав йому керувати багатьма відомими операціями, як і захистом Києва, так і Харківська відома операція, і так далі. Тобто можна сказати, що це, ну, люди з однією, ну, можна сказати, з, з, з однаковими поглядами і з, з однієї такої школи.
Буквально напередодні звільнення британське видання The Times писало, що Сирський раніше нібито відмовився очолити Збройні сили України замість Залужного. Натомість у виданні «Більд» зазначалось, що Сирський разом із очільником військової розвідки Кирилом Будановим понад тиждень тому нібито взагалі відмовили президента звільняти Валерія Залужного, проте ротація вже все ж таки відбулась. І от як можна, можете пояснити, протягом цього часу вирішували звільняти чи ні?
Ну, дивіться, знову-таки, ми не знаємо, що в дійсності відбулося. Те, що пишуть різні видання, навіть якщо вони іноземні, ми, знаєте, війна це теж навчила українців, що не завжди, що пишеться навіть в західних виданнях, воно ґрунтується на якомусь фактажі, що часто теж і перекручення бувають, часто, ну, так, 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 так медійний ринок світовий побудований, що є вплив різних сил, в тому числі на західні видання. Часто працюють, пишуть про Україну люди, які працювали в Москві довгий час. Якщо ви побачите статті там New York Times чи іншого, подивіться іноді зацікав, ну, поцікавтесь іноді, хто є авторами цих статей. Ви побачите суто англосаксонські там прізвища, типу Тарнавські чи інші і так далі, які за дивним збігом обставин теж працювали в Москві. Ну, так була побудована світовий, світовий, світовий медійний ринок, що зазвичай про Україну, як про країну ес ен де, теж писали е, росіяни, наприклад. Тому можуть бути багато чуток, багато версій, але, ну, є факти. Факт, що він був звільнений, якщо Сирський не підтверджує факт, що він відмовлявся, то значить, що, ну, скоріш за все, цього факту не було.
А от видання «Політико» пише, пише, що Валерій Федорович мав напружені стосунки із Вашингтоном після того, як він і американські військові лідери розійшлися у думках щодо того, як вести літній контрнаступ минулого, минулого року. Чи могло бути це однією з вагомих причин для його звільнення?
Ну, дивіться, ми повинні розуміти, що в дійсності, ну, скажу так, між Вашингтоном і Ізраїлем, з їхнім союзником, теж завжди були непрості стосунки. Всі були різні бачення, як воно повинно відбуватися. Це перше. Друге, ми повинні розуміти, що, наприклад, американські військові, вони ж, ну, останні, ну, років так шістдесят навели подібні операції, так, і ми повинні все ж таки більше довіряти нашому генералітету, тому що він е, безпосередньо бачить, що відбувається на полі бою, він може е, ухвалювати адекватні рішення, тому що, е, ну, все ж таки наші партнери, вони знаходяться далеко, так, вони, у них може бути одна точка зору, у українців по може бути зовсім інша точка зору. І не означає, що українська точка зору, вона неправильна. Тому що, ну, такої, такої війни, як ви розумієте, в Європі була в останньому сорок п'ятому році. А ось, а найбільш масштабна війна, яка більш-менш, ну, трохи подібна, але, звичайно, не за таким масштабом, а в світі відбувалася в сімдесят третьому році. Це під час війни Судного дня, коли арабські країни напали на Ізраїль. Тому ми повинні розуміти, що все ж таки, ну, наш генералітет і українська армія зараз носієм є досвіду бойового, ну, значно вищого, ніж, наприклад, в країнах НАТО.
Скажіть, от повертаючись до розмови про звільнення Валерія Залужного, на вашу думку, коли ми дізнаємося справжню причину, коли це доречно буде проговорити?
Ну, я думаю, що якщо пан Залужний захоче це сказати, то він скаже. О, якщо не захоче сказати, то не скаже. <laughs> Інше, інше, інше.
А він має, не він же себе звільняв, його звільняв президент.
Ну, правильно. Ну, якщо, якщо було коментар офіційної позиції президента, ну, Залужний вже ніяк це не коментував. І, ну, може, згодом, може, згодом ми дізнаємось подробиці, але я не думаю, що це так швидко буде.
Я нагадаю, що ви слухаєте Українське радіо. При мікрофоні Валентина Троян. Ми говоримо з керуючим партнером Національної антикризової групи Тарасом Загороднім. Говоримо, зокрема, про зміну керівника Генерального штабу Збройних сил України. Є такий хороший вислів «вчасно піти – це важливе мистецтво». Тож можемо припустити, що Валерій Федорович володіє цим мистецтвом?
Ну, все ж таки він, ну, судячи з обстановки, він все ж таки не сам ухвалював рішення щодо своєї відставки, так? Ну, скоріше за все, там було такий комплекс, комплекс подій.
Але міг інакше відреагувати.
Ну, а як він буде? Він військовий. Ми повинні взагалі звикати, що військо – це зовсім інший, е, е, військо – це зовсім інший, е, ну, менталітет, так? Військо – це зовсім інший порядок роботи. Військо, ну, в нашій державі це, ну, такий найбільш дієздатний в дійсності інститут нашої держави, і ми повинні розуміти, що військові за своїм статусом, ну, будуть мати і в Україні майбутнього, і зараз вже дуже, дуже великий такий статус. І якщо вони не коментують, ну, значить вони не вважають за потрібне. І вони не є політиками в, в такому значенні, як ми звикли до політики або ставлення до, до еліт взагалі. Це зовсім інша якість еліт, так, яка багато чого, ну, буде не говорити. Ну, знаєте, я завжди в таких випадках дивлюсь, як, ну, так паралельно, як це в Ізраїлі відбувається, наприклад, там взагалі ніхто нічого не коментує. Є от е, Генеральний штаб, який керує всіма діями, так, вони визначають стратегію, вони керують всіми цими процесами і так далі. І там е, і військова цензура, наприклад, існує, що не так, як у нас всі коментують, наприклад, військові події, так. А там є чітка позиція, яка висловлює тільки Генеральний штаб або, або Міністерство оборони, все більш все інше не пишуть ні про що, не про перебіг військових дій, все, що пов'язано е, з військом, ну, не пишуть тільки те, що говорять е, військові.
Як пише The Economist, звільнення Залужного знаменує новий вирішальний етап у війні, той, у якому Володимир Зеленський ризикує помилитися. Яким може бути цей новий етап у війні та як на нього впливатиме заміна Валерія Залужного на Олександра Сирського?
Ну, дивіться, це знову то суто військове питання є. Я, ми повинні зрозуміти, що суто військове питання е, повинні взагалі обговорювати не цивільні особи, а суто ті люди, які безпосередньо мають стосунок до війську, або хоча б, ну, служили там і так далі. Тому що ми повинні звикати, українці повинні звикати, що військове мистецтво – це ремесло. Так, так просто от вчити, вміти керувати е, військом, особливо під час війни, ну, неможливо. Цьому люди вчаться роками і проходять всі, всі щаблі е, військової служби, як це проходили у нас більшість генералів, в тому числі Залужний.
Єдине, що ми можемо сказати, який, що Україна вже зараз реалізує новий етап асиметричної війни проти Російської Федерації. Це ми бачимо удари по нафтопереробних підприємствах Росії, а це дуже боляче і для російської економіки, і для їхніх експортних потоків. Оце коли ес бе ушні дрони перші прилітали, ну вони систематично вже прилітають. Спочатку вони на Чорному морі працювали, тепер прилітають вже по нафтовій інфраструктурі Росії. Там спочатку от в Ленінградській області прилетало в технологічне приміщення, от буквально вчора прилетіло в, в друге нафтопереробне підприємство, Ільське, по-моєму, називається, так, в Краснодарському краї.
Угу.
А це новий етап взагалі війни, перенесення війни на територію Російської Федерації. Чому це дуже важливо? Тому що, ну, смерть російської економіки якраз полягає в перекритті оцих експортних потоків нафти. А шістдесят відсотків взагалі товарообігу Росії проходить через два порти – Новоросійська та Балтика. І особливо Новоросійська, що є вже в досяжності українських дронів. Тому знищення їхньої інфраструктури – це от стратегічний перелам буде війни. Чому? Тому що росіяни не можуть замінити обладнання. Через санкції, це тільки Захід може допомогти їм у виробництві і встановленні, і монтажі обладнання, яке неможливо завести обхідними манівцями. Якщо зброю вони можуть якось завести, або деталі до зброї, тому що ну, там деталі, наприклад, для ракет можна ледь не в валізі занести, завести. А от високотехнологічне обладнання, ну, це неможливо. А що таке знищення нафтопереробних підприємств, наприклад, Росії в, на, в європейській частині? Це значить, армія та, наприклад, сільське господарство чи економіка не матиме достатньої кількості палива. Це і дизель. І, і, у, в Краснодарському краю били по цьому, по нафтопереробному підприємству, яке авіаційний керосин виробляє в тому числі. А це повністю, ну, паралізує фактично військову машину Російської Федерації. Ну, принаймні, проблем в економіці у них точно буде більше. Вона не зможе так працювати, як хотілося би. І тому, звичайно, що це от перехід на таку асиметричну війну, вона у нас і так, в принципі, тривала, коли я от прига-, вам нагадав про Чорне море, от Україна асиметричними діями фактично змусила Чорноморський флот Російської Федерації Чорноморський флот Російської Федерації іти ховатися.
Угу.
І в даному випадку, в даному випадку не потрібна, ну, в даному випадку це якраз показує, що коли асиметричними діями е, Росія, е, е, Україна діє, вона виграє, тому що, ну, потенціали не співставні. У росіян більше людей, економіка більше, можливості, і армія більше. А от перехід на асиметричну війну, це створює великі проблеми для росіян.
Наступними після призначення Олександра Сирського ми дізналися про те, що новим начальником Генштабу Збройних сил України буде генерал-майор Анатолій Баргилевич, а от сухопутні війська очолить екс-перший заступник міністра оборони Олександр Павлюк. Це лише початок змін. Можна сказати, що Олександр Сирський формує свою команду?
Ну, звичайно, якщо приходить нова, нова людина, то зазвичай вона бере тих людей, які вважає, ну, за потрібне.
Угу.
Це класика менеджменту. Кожна людина підбирає тих людей, з якою, з якими там комфортно працювати, яких він вважає придатними для виконання тих завдань, які буде ставити Сирський. Тому тут у нього карт-бланш, звичайно.
Я нагадаю, що ми е, говоримо з Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи. Ви слухаєте Українське радіо. При мікрофоні Валентина Троян. Говоримо про зміну керівництва Генерального штабу Збройних сил України. Повертаючись до Валерія Залужного, як ви вважаєте, яка буде його подальша доля? Чи може, можливо, ми побачимо його у політиці?
Ну, дивіться, е, е, ну, Залужний вже політик. Так, хотів він цього чи не хотів, впевнено, ну, його призначав вже Зеленський у двадцять першому році, я на замість Хомчака, пам'ятаєте ту історію, тоді і Тарана звільнили, і Хомчака звільнили. Тоді прийшов Резніков і прийшов Залужний, вони фактично одночасно був. Звичайно, що його завдання було очолювати війська, але через те, що сталося, він, як я вам сказав, вже є частиною українського фольклору і українського епосу, такого, знаєте, героїчного епосу. І навіть такого міфу, я б навіть сказав. І, звичайно, що такий статус, навіть якщо зараз Залужний буде мовчати, ну просто мовчати, нічого не говорити, він все рівно є авторитетом. І е, е, чи матиме, як, чи буде він заходити в політику, це інше, ну подивимося, чи захоче він заходити в політику, це теж велике поки що питання. Але, ну, вочевидь, що а, поки, ну, не закінчиться війна, чи, ну, ну, вибори проведення неможливо, хоча думка, думка людей щодо можливості і потрібності проведення виборів, так, от зараз вона у нас від'ємна, люди не хочуть виборів, ну, з появою Залужного вона може і змінитися.
Більшість експертів сходяться на думці, що найближчим часом відбудеться низка кадрових ротацій не тільки у Збройних силах, а і у кулуарах от міністерств почали активно говорити про відставку, якщо не всього уряду, то деяких міністрів. Яка вірогідність змін у цих кабінетах?
Ну, я думаю, що це потрібно робити. Чому? Тому що, на жаль, ну, я от спостерігаю за діяльністю, особливо Кабінету міністрів, у мене іноді складається враження, що для них війни в країні, ну, просто не існує. Знаєте, воно якось так не відбувається координація, координація щодо розширення виробництва зброї, в першу чергу, не віднаходиться можливості для заливки додаткового фінансового ресурсу, перерозподілу фінансового ресурсу, наприклад, не витрачати там на бруківки, на все, що з цим пов'язане, грошей. Для цього потрібне рішення уряду, що витрачати, що не витрачати. Потрібна нова економічна політика, наприклад, щодо обмеження імпорту в нашу державу, щоб максимально все, що можливо, вироблялося в нашій країні, оскільки, щоб не витрачалися кошти, ну, валюта на імпорт, який, ну, під час війни, в принципі, не потрібний. І от уряд, наприклад, досі не вирішив питання з секретністю українських підприємств, українського В П К. Їх можна подивитися ледь на відкритому доступі на різних ресурсах, так, і тому там прильоти трапляються і так далі. Я вже мовчу про те, що по базі податкової, які можна за триста доларів купити в інтернеті, по податкових накладних можна подивитися увесь ланцюг підприємств В П К, які тільки існують. Пан Залужний в своїй останній статті зазначав, що у нас замонополізований ринок зброї. На жаль, це та ж проблема є, виробництво зброї. Йдеться про, я думаю, йдеться в першу чергу про Укроборонпром, який у нинішньому вигляді неспроможний масштабувати виробництво зброї, яка потрібна. Я взагалі вважаю, що така структура країні не потрібна, як Укроборонпром. Там є підприємства, які входять в Укроборонпром, там ка бе «Луч», Антонова, Малишева, Артема і все інше. Вони напряму можуть отримувати замовлення від Міністерства оборони. Їм не потрібна, їм не потрібна оцей прошарок, там якась там у нас е, наглядова рада, керівники, які не розбираються в зброї і так далі. От нам цього не потрібно, це ж ресурси теж, приблизно шість мільярдів гривень на рік. Краще віддати це Коростельову з ка бе «Луча», які виробляють Нептуни, Вільхи, Стугни і багато чого іншого, щоб вони масштабували виробництво. Їм не потрібні ніякі керівники. Це перше. Друге, залучення, звичайно, максимально е, приватних виробників. Є купа приватних виробників, які готові розгортати виробництво. Потрібні довгострокові контракти, щоб було зрозуміло, як планувати. Потрібно страхування військових ризиків. А то, знаєте, у нас дивна ситуація, щоб зерно з країни виходити, вивозити, у нас застраховані кораблі, які ходять в, в цьому в, а, в Одесу, так? А от страхування ризиків, коли там прилітає ракета, щоб держава компенсувала виробникам ці, у нас немає.
Угу.
Тут питання, знаєте, тут питання по пріоритетах в першу чергу. Та багато чого іншого. На жаль, уряд, ну, м'яко кажучи, ну, відстає від цього і, ну, і я, знаєте, і, або це питання з оподаткування прибутку підприємств. Таке, знаєте, ми вже говорили з вами в вашому ефірі, воно тільки зараз десь вирішується, і то через Верховну Раду. Хоча це можна було зробити постановою уряду, а, і, на жаль, Кабінет міністрів в цьому ніяк не сприяв. Сподіваюся, що воно через Верховну Раду досить швидко пройде і буде у, вже ухвалено законом, так, і чітко зафіксує а, те, що є. Тому що у нас зараз виробники зброї, які виконують це, фактично зараз перед кар...
Пане Тарасе,
під карними справами ходять.
дякую за розмову. Нагадаю, що говорили з Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи.